Доброго дня, шановні. Ну що, проговоримо з вами, мабуть, новини, які нас очікують в серпні. <laughs> Ну і взагалі про май-, про майбутнє, тому що нас очікує з вами дуже багато змін знову. Я щас говорю, звичайно, про роботу ФОП, про малого бізнесу. Давайте з вами все проговоримо, прочитаємо, подивимося, що нам пропонують, і будемо вирішувати, чи а, спроможні ми витягнути оце все, чи все ж таки ми здаємося, закриваємо свій ФОП, виїжджаємо в іншу країну і живемо іншим життям. І печемо там пиріжки, як казала одна моя знайома. Виїжджаєш тільки для того, щоб їх годувати. Ось. І так, поїхали. Увага! З першого серпня діятимуть зміни до Податкового кодексу України через запровадження клубу білого бізнесу. Вітаю майбутніх білих бізнесменів <laughs> від чорних. <laughs> Я, звичайно, відношусь до чорних бізнесменів, тому що я туди навіть в білий не зможу вступити. Ми з вами це вже записували відео про це і роз-, розмовляли, що таким, як ми, ФОПам першої, другої групи, двері завжди будуть зачинені <laughs> до, до одного клубу точно. І так, підписали, з першого серпня будуть внесені зміни. Значить, цей закон набирає чинності з першого числа місяця наступного, його опубліковано двадцять п'ятого нуль сьомого, тобто вчора. Запрацюють з першого серпня з текстом закону. Запровадження переліку платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства. До переліку <coughs> платників з високим добровільним включатимуться юридичні особи та ФОП, резиденти Дія Сіті, які відповідатимуть низці вимог та критеріїв з урахуванням системи оподаткування. Платники податків з високим рівнем е, отримують переваги: мораторій на документальні перевірки, крім деяких видів, скорочення строку камеральної та документальної перевірок по бюджетному відшкодуванню, скорочення строків надання індивідуальних податкових консультацій. За платником податків закріплюється комплаєнс-менеджер. <laughs> Ой, блядь. Ой, вибачте. <laughs> Вибачте. Я уявляю цей комплаєнс-менеджер, бо тут зараз зателефонував просто переконсультуватися, тобі не можу сказати. Я уявляю, що там за комплаєнс-менеджера. Так, з відкритим переданням також з критеріями можна буде ознайомитися на сайті Де Пе Ес. Дякую.
Йдемо далі. Тобто підписали, вступає з першого серпня. Воєнний стан та загальну мобілізацію продовжено до десятого листопада. Уже закони також прийняті. А, тобто у всіх, у кого все зв'язано з воєнним станом, а це зв'язано ще навіть із Є С В, ви пам'ятаєте, да, що поки триває воєнний стан, ми маємо право як ФОПи не сплачувати Є С В, якщо нам не потрібен стаж. Якщо потрібен стаж, будьте ласкаві, сплачуйте Є С В вчасно, тому що за невчасну сплату його, коли ви маєте бажання його сплатити, вам будуть застосовані штрафні санкції, тому, будь ласка, контролюйте це питання. А, ну все, що я тут можу сказати? Подовжили і подовжили, все. Воюємо далі. Збільшення військового збору та інші податкові зміни, з'явився текст урядового законопроекту. У мене також є окреме відео про цей законопроект, не будемо на ньому зупинятися. Розуміємо, що нам підвищують податкове навантаження, і ми маємо до того нормально віднестися. Зокрема, пропонується збільшити ставку військового збору до п'яти відсотків і окремо, щоб ФОПи сплачували також ставки певні військового збору. А, запровадити листування контролюючих органів з великими платниками податків, фінансовими агентами, платниками бла-бла-бла. Надати в електронній формі через електронний кабінет. Ну, здрасте, приїхали, ми вже давно там листуємося усі, а ви тільки вирішили надати можливість комусь. Надати право контролюючому органу приймати рішення про відновлення, виконувати свої податкові обов'язки. Ну, окей. Підвищення ставки військового збору – це понятно. Встановлення обов'язку сплати військового збору. Так, перелік уже є, уже зроблені кучу табличок. А, у мене є зведена табличка на моєму телеграм-каналі. І кому хочеться, переходьте, можете її собі завантажити, якщо вона вам, ну, потрібна. Е, більше всього засмучує ось це. Ювеліри взялися за косми на голові і не знають, як на то все реагувати, блядство. Чомусь наша держава вирішила, що ювеліри у нас живуть, поживають і добра наживають. Я особисто співпрацюю з ювелірами, і, повірте мені, ті обороти, які я бачу, вони дуже сильно плачевні. Наразі ем, ювелірка – це не головне під час війни, що хотілося б купувати. Ні, купують люди, ні, я не буду там у кого свята, у кого там якийсь привід є і так далі, все. Але отак от просто, щоб зараз прийти, ой, хочу браслетик з цієї зарплати, так уже Ну, рідко в кого буває. Я щас говорю не про, звичайно, не про багатіїв там і не про інший клас. Я говорю про наш середній клас. Я надіюсь, що він ще залишився, ми ще живі. І, ну, не знаю, я говорю, звичайно, свою точку зору. Мене не хвилює. Ну, на часі не до цього. Тому я не знаю, чому їм тридцять відсотків. Можливо, хтось мені пояснить в коментарях, за що їм тридцять відсотків. Націнку на товар будь-який завжди робить сам продавець. І у деяких ювелірів вона може бути становити там певну там ставку, да, цих же самих тридцять відсотків, а у деяких десять, а у деяких п'ятнадцять. Тому я... Ну, тобто, це за, просто це зараз от на рівному місці заганяється цей вид бізнесу, ця ніша у гараж. І вони будуть просто продавати в чорну, мінімізувати свої доходи, ну, легальні, і все. І, тобто легально вони будуть віддавати з них там майже все, що вони заробили, і якби, і все. Ну, по-моєму, це не той ход. Ну, мені здається, що треба було не так. А, встановлення обов'язку щомісячної сплати авансових внесків з податку на прибуток підприємств платниками податків, які здійснюють діяльність з роздрібної торгівлі пальним. А, включення до переліку обов'язків платників обов'язково стосовно проведення інвентаризації основних засобів. Надання права контролюючого органу бути присутнім під час проведення такої інвентаризації. Йо-майо, це у нас що таке буде? В кого вони там будуть присутніми хотіть? Надання дозволу на арешт майна. О, це, звісно, вообще. Платника податків у разі відмови посадовим особам контролюючого бути присутнім при проведенні інвентаризації. Навіть ніхто і не дум, не, не це, не сумнівався. Припинення адміністративного арешту майна, віднести води, включаючи мінеральні та газовані, з додаванням цукру, підсолоджувальних або ароматичних до підакцизних товарів. За це, до речі, я е, за. От я за. Тому що я відношусь до категорії хворих на цукровий діабет і можу сказати так, це просто біч е, е, сучасного світу. Ми зараз не говоримо там про е, венеричні, да, захворювання, е, серцево-судинні і оце, блядь, от онкологічні і цукровий діабет. І коли е, ти випускають воду, де просто неконтрольована кількість цукру, і ви даєте це своїй дитині або онуці, мені, мене болить, я, я, мені хочеться підійти і просто сказати отак, от тріпанути і сказати, що ти робиш? Норма цукру в день для дорослої людини тридцять грам, а в цій одній пляшці міститься від п'ятдесяти до сімдесяти грам цукру. В одній пляшці. Ну, тобто, ну, коротше, Я закликала і буду закликати до того, щоб ми думали. Тому, будь ласка, думайте, що ви вживаєте, особливо ці газовані напої, бо в них завжди є скритий цукор, а також молоко. Зверніть на це увагу. Це просто. Так, зміни до закону про місцеве самоврядування. Ну, таке. Це у нас у разі прийняття закону набирає чинності сплата військового, військового збору. Ну, от така табличка. У мене також є. Якщо комусь треба, я скину на пошту. У мене вона виведена окремо. Під час оцифрування помилково прикріпили скан-копію трудового іншого працівника. Як виправити? Так, триває наша кампанія. Вона вже набирає обертів, тому що дуже багато у мене під моїми старими відео вже коментарів. Трудова книжка скануємо до дві тисячі двадцять п'ятого року. Хто не встигне оцифрувати, відсканувати, при виході на пенсії вашу, ваш стаж можуть визнати недійсним. Тому що всі, все має бути оцифрованим, це одна із умов. Цей закон уже у нас чотири роки в нашій атмосфері знаходиться. В ньому чітко поставлені строки, до якого числа це треба зробити. Будь ласка, всі робіть. Хто не встигає сам і працює, наприклад, на офіційній зарплаті, на роботі, ви можете звернутися до вашої бухгалтерії, і вони зобов'язані оцифрувати вам трудову книжку. Ось у людина втомилася, залишилась після роботи оцифровувати і відсканувала чужу під іншим прізвищем. Там немає такого одразу, як вам сказати, критерію по типу, що там, а, тут не те прізвище у вас відсканованої фотографії, ми не приймемо. Ні. Завжди, як завжди. У нас приймається все, а потім або офіційна відмова, або офіційно вас викликають, або офіційно вас шукають. Значить, що? Який вихід? Страхувальнику необхідно повторно оформити та подати виправлені відомості про трудовий, тобто вже не, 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 не ваш роботодавець вже буде сканувати, а ви вже самостійно заходите, скануєте свою книжку і відправляєте як фізична особа. І тоді тільки накладається останнє ваше, те, що ви відправили, накладається на, на те, що було перед цим. Не знаю, як це правильно сказати. Ну, тобто, хто останній, той і правий. А, П Ф У зазначає, що відповідно до зареєстровано міністерством, створено з помилками та надіслано до фонду, формується новий електронний запис. Тобто наступний буде новий, він буде дійсним, а той попередній буде недійсним. Все, взяли на замітку. Не подали повідомлення про виплату лікарняних до П Ф У. Які наслідки? У разі відсутності інформації від страхувальника про виплату страхової протягом трьох місяців з дня здійснення фінансової відповідальності буде проведено перевірку. Перевірку П Ф У.
Зі свого досвіду скажу вам так. Пе Ф У уходить з перевірок без нарахувань, у них немає ніяких планів, нічого. Але Пе Ф У формує певний список людей, у яких проводить перевірку, і проводить потім її регулярно. Оце прикол Пе Ф У. І він такий є. Це виключно моє дослідження, Пе Ф У – це Пенсійний фонд України, тому краще на оцю штуку не попадатися і не потрапити в цей список. Запам'ятайте, оці страхувальники виплати, ми зараз говоримо не про великі організації, не про юридичні особи, ми говоримо про ФОПів і простих найманих працівників у ФОПів. ФОПи, коли уходять в декрет, вони отримують допомогу соціальну, да, мають право отримати, мають право подати заявку. І ось вони її отримали, ви маєте за ню відзвітуватися. Там уже все передбачено в електронному кабінеті. У мене для цього є окреме відео знято, будь ласка, передивіться, кому потрібно. Не забувайте, що ви за всі кошти, які ви берете з бюджету, ви зобов'язані відзвітуватися завжди. А для тих, у кого наймані працівники, ви їх відправляли, наприклад, на лікарняне або відправляли також в декрет, ви також маєте зайти повторно в електронний кабінет Пенсійного фонду України з часом, після того, як ви виплатили, там пройде певний час, там має змінитися статус заявки. Вам треба просто набратися терпіння, там, наприклад, п'ять днів пройде, шість днів, вам треба заходити регулярно. Зайшли, побачили, що, що статус змінився і з'являється нове віконце а, відзвітувати за отримання, ви відзвітуєте, відзвітуєте, там просто підписуєте, ставите дату, коли ви отримали кошти з держави, і все, і відправляєте. Пльове діло, пльове діло. Але якщо ви його не зробите, ви потрапляєте в список на перевірку. Все, все дуже просто. Скільки працівників вже забронювало через Дію? Так, ну, знову таки, ФОПів то не стосується вже, там чітко вказано. Стосується тільки юридичних осіб. Якщо ви набрали, набули статус критичних, критичної юридичної особи, критичної інфраструктури, то ви можете подаватися уже спокійно через Дію. Все доволі таки спокійно, просто і без оцих якихось лишніх нервів, якщо чесно. Так що, в принципі, все, все хорошо. Цей функціонал працює. Знову оновлено перелік ТОТ. Пам'ятаємо, да, що у нас є території бойових дій. Якщо ваш ФОП потрапляє на територію цих бойових дій, він має право не сплачувати податки. Так що ознайомлюйтесь, будь ласка, з територіями регулярно, хто знаходиться там поблизу, щоб розуміти, можливо, у вас є така можливість не сплачувати податки і зараз вам не на часі. Уряд схвалив стратегію продовольчої безпеки до дві тисячі двадцять сьомого року. Боюсь читати.
Наповнення ринку агропродукції, підтримка виробників, зокрема органічної продукції, поступове заміщення імпорту і відновлення підприємств харчової промисловості, забезпечення доступності продовольства для всіх груп населення України, посилення продовольчої безпеки. Ну, що попало, ніякої конкретики. Так. Уряд ухвалив постанову про е-довірчі послуги, що вони передбачає. Кабмін підтримав постанову, яка затверджує обов'язковий для зберігання перелік документів, отриманих внаслідок надання електронних довірчих послуг. Ну, окей. Нічого не можу сказати. Окей, все. Дубідок, нагадую, будь ласка, тому що в мене був недавно знову випадок, не знала, як підписати документи один з одним. Нагадую, що вже є такий сервіс Дубідок від, від чекбоксу, де можна або завантажити додаток, у мене є про це окреме відео, або ось так от зайти і підписати договір, акти виконаних робіт, звіти, протоколи і відправити. Все. Все легко і просто. Економічна правда. Хороший сайт. Є декілька колонок, які я читаю регулярно. Хотілося б пройтися швидесенько по новинам. Якась нова новина, я її вже бачу не вперше, Сенси ФОП. Спецпроект Сенси ФОП. Всі ми пам'ятаємо, що у нас тут Сенсбанк щось почав дуже сильно себе рекламувати і лобіювати. Значить, вирішив вам розповісти, як відкриваємо ФОП, з чого починаємо і так далі. Така інформативна стаття. Потім запропоную вам два пакети на обслуговування, один дев'яносто дев'ять гривень на місяць, другий п'ятдесят. Непогана сума, але не забуваємо, що, наприклад, в Монобанку це безкоштовно, наприклад. А в приваті це взагалі двісті п'ятдесят на місяць. Тому, ну, ось. А, податкові платежі, чим допоможе банк, тонкощі еквайрингу. Еквайринг – це завжди пов'язано з касовим апаратом, тому будьте уважні, щоб Сенсбанк міг співпрацювати з тим посередником касового апарату, який ви для себе оберете. Там чекбокс, вчасна каса, чи ще кого-небудь, чи смарт-каса, щоб вони могли цей посттермінал, ви потім не бігали і не шукали, чи можна поєднати з програмою, чи ні. Одразу питайте у банка, чи вони співпрацюють з цими програмами. А, далі, АРМА розпочинає оцінку майна Гулівер. Буквально вчора, сьогоднішня стаття. Про це повідомила голова Нацагентства Олена Дума.
Ну, ну і хорошо, мабуть. Нагадаємо, у Т Р Ц «Гулівер» заявили, що рішення Шевченківського райсуду Києва про передачу в управління АРМА є абсолютно неправосудним. Його оскаржать в апеляційному суді. Шевченківський райсуд третього червня передав майно київського «Гулівер» бізнесмена Віктора Поліщука в управління Нацагентству з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів АРМА. Раніше Форбс писав, що з початку повномасштабної війни компанія Віктора Поліщука перестала обслуговувати кредити перед держбанками. Ну, просто новина, не знаю чому, вирішила вам сказати, щоб ви просто знали, що на фоні всього нашого безладу ще у когось гірше. В когось он взагалі забирають все. Все, що було нажито непосильним трудом. <laughs> Хакери імітують сайт Укрнет для викрадення поштових аккаунтів. Будь ласка, будьте уважними, бо той Укрнет, господі, страждає більше всього. Саме для мене, якщо чесно, саме була для мене і зараз наразі залишається платформа для створення електронної пошти. Я весь час отримую листи, ні без всяких там затримок, скрізь проходжу верифікацію, все абсолютно легко, просто. Не знаю, мучає цей Укрнет, шкода мені вас, але будьте обережні, щоб ви не стали жертвою цього всього безладу. М-м- кредит на сонячні панелі та генератори, які програми для бізнесу та громадян пропонує уряд. Я намагалася знайти інформацію для фізичних осіб, чи можна взяти генератор під кредит. А, якісь такі умови. Вони дають кредит для сонячних панелей або акумуляторів вітрові установки. Ну, вітрову установку я точно не поставлю, да, біля шістнадцятиетажної будівлі. І сонячну панель я не поставлю, бо її просто вкрадуть. Тому я не знаю взагалі, як реагувати. Хотілося б все ж таки, щоб думали про простих людей. Також хочу вам сказати, з'явилася гаряча лінія Струм п'ятнадцять сорок дев'ять. Беруть п'ятнадцятирічні трубочку дівчатки, яким дали текст. Нема про що говорити, але служба з'явилась. Можливо, вам пощастить, запитайте їх, чи є якісь на сьогоднішній день програми для того, щоб можна було купити генератор. Як це було в дві тисячі двадцять другому році, адміністрація відшкодовувала вартість купленого генератору для бізнесу. Ну, тобто треба було довести, що він для бізнесу, і вони відшкодовували. А потім була така акція від держави, що відшкодовували половину вартості. Тобто, ну, хоча б з кимось розділити, це вже хорошо.
Якщо хтось щось чув, десь щось знає, будь ласка, я вас прошу, мої пташечки, принесіть мені цю новину о, <clears throat> у коментарях. Я буду вам дуже-дуже сильно вдячна. Тому що я вже просто обдзвонила усі, усі структури, які тільки можна, адміністративні. І мені ніхто не говорить, що такої програми немає, і ніхто не говорить, яка є. Я в замкнутому колі. Тобто вона десь існує і, скоріш всього, існує для своїх. Ну, мені так здається. Я поки що не розумію, що відбувається. Але я розумію, що на фоні того, що просто постійно відключають світло, має бути якась державна підтримка. Має бути. І ось вони видають мені, що вони можуть роздавати мені кредити п'ять, сім, дев'ять. Але ж для кого? О С Б Б, житлові корпоративи, для великого бізнесу. <coughs> Там ще для когось сто п'ятдесят мільйонів гривень. Зачем? Мені треба купити генератор за сорок тисяч гривень, але вона не має цих грошей просто взяти і виложити. Я хочу купити за якусь там, наприклад, по якійсь програмі. Ну, не знаю. Я не знаю, не можу допоки добитися справедливості. Все, дякую вам велике за увагу. Якщо в когось є коментарі до цього відео, будь ласка, пишіть, я на всі коментарі відповідаю. Якщо в когось є запитання, дзвоніть, є номер телефону, він доступний для всіх. Якщо хто хоче стане спонсором каналу, я буду вам дуже вдячна. І взагалі хочу подякувати моїм підписникам, вони мені донатять. І я навіть не знаю, інколи до сліз, якщо чесно. Дякую вам велике за підтримку. От від щирого серця. Дякую. Я завжди для вас на зв'язку, ви це знаєте. У кожного із вас, хто мені донатить, є мій контакт. Я завжди відповім на ваші питання. Все. Дякую вам велике. Підписуйтесь, ставте вподобайки, щоб бути в курсі останніх подій.